Дитячий медичний центр «Настьона» успішно працює у Херсоні 2,5 роки. Високопрофесійний колектив закладу охорони здоров'я проводить обстеження і встановлює точні діагнози захворювань дітей нашого міста, а останнім часом і інших регіонів України – Донецька, Миколаєва, Києва. Саме від правильно встановленого діагнозу залежить і якнайскоріше одужання маленького пацієнта. Сюди звертаються батьки, які пройшли кілька етапів обстеження у різних клініках міста. І в особливо складних випадках на лікування фінансів у батьків просто не вистачає. На допомогу їм прийшли громадські діячі, благодійний фонд і батальйон «Патріот», які вирішили надати таким родинам гроші на лікування.
Ці батьки пройшли кілька клінік і лікарень у пошуках правильного діагнозу і одного разу, потрапивши сюди, вже не змінюють медичний заклад. Цього дня до центру родини прибули з особливим відчуттям. Херсонці потрапили до програми підтримки благодійного фонду.
Нам повезло, <laughs> что мы попали под такую вот программу. Мы очень будем благодарны, потому что как бы сейчас анализы очень дорогие, и чтобы, да, допустим, подойти даже до операции в дальнейшем, нам нужно много исключить либо подтвердить диагнозов.
У нас бронхиальная астма. Очень благодарны за то, что есть такая помощь деткам. Как бы сейчас очень много болезней и не всегда хватает средств на это все.
У нас аденоиды. У нас аденоиды. Долго мучились в плане того, что когда приходит холода, у нас настает сопли, кашель. Насчет помощи, конечно, огромное спасибо, потому что дети действительно это наши цветы и наше будущее, поэтому, ну, огромное спасибо, конечно, что, ну, есть такая возможность.
Тут у дві зміни працюють педіатри, отоларингологи, неврологи, травматологи, ортопеди і дитячі гінекологи. Також можна проконсультуватись у хірурга, імунолога, пройти курс масажу навіть найменшим пацієнтам. За індивідуальною програмою працює логопед-дефектолог. Кожна дитина унікальна і до неї свій підхід.
Нет ни единого человека, ребенка, у которого болезнь протекает стандартно. То есть подход – это прежде всего мы выслушиваем маму внимательно, мы никогда не упрекаем в том, что она много говорит, что она не то делает, не обвиняем. Мы выслушиваем родителям. От этого анамнеза собранного правильного и то, что как мы можем построить работу, расположить к себе родителей, зависит уже дальнейший наш этап в лечении ребенка.
Допомога, що надійшла від благодійного фонду і громадської організації батальйону «Патріот», необхідна і суттєва для кожного, хто увійшов у програму. Лікування і реабілітація такого захворювання, як гайморит, обходиться сім'ям до 5 тисяч гривень. Якщо ж дитині необхідна операція, то суми зростають. Благодійний фонд разом з колективом медичного центру визначив такі родини, щоб підтримати їх.
Совместно с руководителем центра, с врачами выбираем наиболее сложные случаи и только после этого принимаем решение о выделении помощи на лечение детей.
Акція «Допоможи дитині», яка здійснюється через медичний центр «Настьона», спрямована на те, щоб кожна дитина отримувала лікування і зростала здоровою.